Пропоную вже починати. Це брифінг на посаду голови студентської ради факультету історії та міжнародних відносин ЗНУ. Кандидат на посаду – це Ангеліна Образцова. І коротко по регламенту. Спочатку дається 15 хвилин кандидату, щоб представити команду, потім питання від СВК та питання від присутніх. Тому передаю слово пані Ангеліні для представлення своєї предвиборчої програми.
Вітаю. Хотіла б почати зі своєї предвиборчої програми. Наша візія – це активний об'єднаний факультет з належним навчанням та розвиненим самоврядуванням. Місія – розвивати факультет, займатися покращенням рівня організації студентського самоврядування на рівні студентської ради. Також наші головні принципи – це рівність діяльності, активність, єдність та креативність. Саме наші дії, проєкти, які ми хочемо ввести, це книжний клуб Read and the City, тобто, ну, я не буду пояснювати <laughs> саму суть цих проєктів. Науково-дискусійний клуб «Феміна». Мені здається, що це буде як продовження програми Аліни Климчук, і це дуже гарний проєкт, і ми немає основних підстав для того, щоб перестати це робити. Спортивна спільнота на меті – це об'єднання студентів, що бажають підвищити свою фізичну активність, Speaking Club та кімната для відпочинку. Склад нашої команди – це голова студентської ради Образцова Ангеліна, перший заступник Сарабаш Ельміра, секретарка Рябоконь Поліна. Також у нас є три напрямки. Напрями це, по-перше, у нас є ментори, які не впливають на саму діяльність, а більше як інформатори, помічники у цих сферах. А ментор медіа напрямку – це Шелепова Вероніка, заступниця з медіа напрямку Зайцева Софія, і наша команда – це Гавадзін Адам та Мала Анастасія. Ментор освітнього напряму Климчук Аліна, заступниця освітнього напряму Симоненко Аліна. І команда наша – це Захарова Анна, Целих Євген. Перейдемо до проєктного напряму. Ментор Сулейманова Ленара, заступник Матвієнко Владислав і наша команда – це Бесаєв Валентин та Астаф'єв Артем. Ось наша команда і наша програма.
Дякую. І, значить, переходимо до наступного етапу. Питання від СВК. І перше питання. Ви зазначили менторів окремо від складу команди цього напрямку. І поясніть, будь ласка, чим вони будуть займатися і відрізнятися від самої команди.
Угу. Саме я обрала для команди людей, вони першокурсники, і <laughs> в цій діяльності також це для них щось нове, але вони бажають щось робити та мають небагато знань. Ментори, вони як помічники, більш з інформаційної точки зору, вони, наприклад, ми їм пропонуємо якийсь проект, ми маємо якусь ідею, і вони нам допомагають інформаційно, як краще до кого звернутися, як це реалізувати і взагалі чи буде це корисно для нашої ради, ну, взагалі і для факультету.
Дякую. І друге питання. В цілях на рік ви вказали, що плануєте створити спортивну спільноту, але в складі команди не передбачено спортивного сектору. Хто цим буде займатися?
Все ж таки цей спортивний сектор ми плануємо надати проєктній діяльності, тому що вони відповідають за створення проєктів, за їх реалізацію, і це один із <laughs> проєктів, який буде на них, на їхньому виконанні.
Дякую за відповідь. І третє питання. Ще було в проєктній діяльності вказано кімната відпочинку. І хотілося б дізнатися більш детально. Це планується для всіх студентів факультету як чіл-зона чи як приміщення, яке можна забронювати та провести свій захід там, наприклад?
Мені здається, що це можна поєднувати, бо там можуть студенти і відпочивати, і робити якісь брейншторми, збиратися, щось обговорювати і проводити якусь діяльність, наприклад, якісь проекти, зустрічі. Це як окрема кімната для збору студентів.
Дякую велике. І тепер переходимо до питань від присутніх. Можете підняти руку, я надам слово. Або ще є варіант написати в коментарі, ми зачитаємо.
Добрий вечір, напевно, вже. І у мене таке питання. Назвіть, будь ласка, всіх заступників декана факультету історії та міжнародних відносин. Дякую.
Добре. Дякую за питання. Заступниця декана з навчальної роботи – це Кривко Ірина Миколаївна. Заступник декана з виховної роботи – це Омельченко Андрій Вікторович. Заступник декана з наукової роботи – це Біляненко Сергій Миколайович. Заступниця декана з профорієнтаційної роботи – це Савченко Ірина Володимирівна. І заступник декана з міжнародних відносин Черкасов Станіслав Сергійович.
Так, дякую.
Дякую.
Можливо, ще в когось є питання?
У мене є питання. Скажіть, будь ласка, чи можете ви назвати проректорів?
Проректорів взагалі <laughs> Запорізького національного університету?
Так.
Це <laughs> більш цікаве питання. Точно, кого я можу назвати, це Тупахіна Олена Володимирівна, вона проректор з міжнародної діяльності, якщо я не помиляюсь. А наступних проректорів я маю собі записати і дізнатися про них більше. Дякую за питання. Будемо над цим працювати.
Дякую за відповідь.
Дякую.
Ще в когось з присутніх є питання?
Я думаю, якщо немає питань, то можна закінчувати брифінг. Дякую всім, хто приєднався, і скоро опублікуємо запис брифінгу та дати виборів на факультеті. Дякую всім, гарного вечора.
Дуже дякую, гарного вечора вам.